Унікальна пропозиція від компанії К24. Зимові знижки тривають. Трактор YTO NLX 1404 за зниженою ціною до 28 лютого. Їх кількість обмежена. Для тих, хто не знає або не знайомий з цією моделлю, ми зараз проведемо детальніший технічний огляд і розкажемо вам про основні її технічні характеристики. Під капотом тут розташовано дизельний шестициліндровий двигун об'ємом 7,7 літра, потужністю 102,9 кВт або 140 кінських сил. Спереду встановлена радіаторна решітка зі зйомною сіткою, яку дуже зручно чистити. Також тут розміщено акумулятор і вимикач маси. Для роботи з великим обладнанням спереду встановлено 10 довантажувачів по 50 кг, а також по 3 на задніх колесах, що забезпечує загальну вагу трактора 6050 кг. Ширина колії регульована. Для передніх коліс від 1822 до 2153 мм, а для задніх від 1662 до 2262 мм. Серед основних елементів ззаду розміщено три пари гідравлічних виходів, важіль керування навісною системою трактора, а також елементи для підключення причеп. Вантажопідйомність навісної системи складає 4700 кг. Кабіна у трактора простора та комфортна. Розташування всіх елементів звичне для виробника YTO, а також зручне та інтуїтивно зрозуміле. Для того, щоб дізнатись ціну та умови пропозиції, телефонуйте нашим менеджерам за номером на екрані або залишайте заявку на нашому сайті.